Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову за поліцейських будемо ганятись, і нам треба гонщика затримати. Тобто у мене три нових тачки. Давайте на Астоні Мартіні попробуємо поганятися. О, за 2 хвилини 30 секунд треба його затримати, щоб золоту медаль отримати.
Officers in pursuit of a green Lamborghini on West Beach Freeway.
Confirmed. Suspect reported fleeing the scene of a robbery at the Hudson Tech plant.
Affirmative, officer. Interceptor assistance is en route to your location.
Interceptor unit is on scene and standing down.
Interceptor, multiple EMP units were stolen in the raid. Proceed with caution.
А він то швидкий, я вже на максимальній швидкості їду.
Detecting an EMP lock signal.
Бляха-муха.
Take evasive maneuvers.
О, уникнув я Емі. Тільки він тепер досить далеко. Прискорююсь, щоб йому чортів понадавати. Давайте огорожу я йому виставлю.
Roadblock is deployed directly ahead of you.
Ах. І знову я уникнув Емі.
This is Roadblock unit. Suspect involved in a GC on our position.
А він добряче. Я думав, що він добряче пошкодження.
Spike strip deployed.
Засранцю.
Suspect has missed the spike strip. Suspect has missed the spike strip. Better luck next time.
Бляха-муха,
Over.
All units, roadblock officers ready and waiting further orders.
хитрий прямо.
You got it. Roadblock in position ahead.
Постійно по зустрічній смузі їде.
I've made contact. He has sustained some damage.
Прискорюємось. Що, зумів уникнути?
All units, roadblock has been broken.
Ай, бляха, муха.
Spike strip has failed to slow the target.
А він сильно маневрує. Бляха, я не можу в нього влучити. Він маневрує досить добре. Ну я йому понадаю чортів. Та в моїй тачці вже хана. Прискорююсь. Я на золото не зможу, він надто швидкий. Бляха-муха. Все. Зазнав я поразки. Та нічого такого. Просто зазнав поразки, от і все. Давайте корвета візьмемо.
Officers in pursuit of a green
Та ми це вже бачили. Я на максимальній швидкості вже їду. Я не можу швидше, він... Я не знаю, яка там в нього максимальна швидкість.
That's confirmed. Your roadblock is in position. Detecting.
Бляха-муха.
All units, you are clear to use spike strips.
Чорт, і що це було? Я не знаю, що це за день у мене сьогодні. Він маневрує досить добре. Бляха-муха. Я йому ніч.
Spike strip deployed.
Так, я уникнув Емі.
Is still running.
Та в мене всі тузи закінчилися. Він очікує, як я обганяю, він застосовує Емі. Ось так тобі.
I've made contact.
Бляха-муха. Він що? Я знову уникнув Емі. Ха. От хитре. Мені такі не подобаються. Я не зможу на золото навіть. Бляха-муха. Наступний раз я Ламборджині візьму. Ось так тобі. Бляха-муха, ну знову це.
Suspect has sustained heavy damage. Moving in for the arrest.
Бляха-муха та бісовий трафік, ідіть ви лісом. Він по зустрічній їде. А коли я наближаюсь, він ще й маневрує досить швидко. Я на максимальній швидкості вже їду, я не можу, мені важко його нагнати, в нього максимальна швидкість більша, чим в мене.
Suspect is headed along the Hope Canyon Freeway.
Ай. Ось так. Ну чого я завжди? Я ж його вдарив. Він же мав на моєму місці бути. Гаразд, я Ламборджині візьму. Ламборджині візьму. У Ламборджині хоч більша максимальна швидкість. Я його швидко дожену.
Officers in pursuit of a green
Та ми це вже бачили. Так, дві Ламборджині їдуть. Прискорюємось. А, і в трафік я влетів.
Гаразд, огорожу йому виставлю.
That's confirmed. Your roadblock is in position.
Я тільки більші пошкодження роблю собі. Поки я намагаюсь затримати цього засранця. Ось так тобі.
I've made contact. My vehicle has taken damage.
Ось так тобі. І знову це.
Roadblock patrol units on scene. Let me know where you want them.
Detecting an EMP lock signal. Take evasive maneuvers. Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
Та зараза, він оминає огорожу.
All units, you are clear to use spike strips. I repeat, spike strips are now authorized.
Він усе оминає.
Over.
Suspect is heavily damaged.
Засранцю. Я тобі зараз ось так покажу. Фух.
Suspect vehicles have been stopped. Good job, officer.
На золото виборовся. Винагорода мене очікує. Нова поліцейська тачка. Dodge Viper SRT-10. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скоро!